Всім привіт! Сьогодні будемо займатися е, дашком перед входом. Колони я вже вимурував, а сьогодні буду вже кидати балки. І так, основна балка, яка буде робитися квадрат два на два, це буде десять на п'ятнадцять. А потім будуть ставитися так теж балочки п'ять на п'ятнадцять і вже зверху будуть ставитися на них крокви. Е, дашок має бути трьохскатний, тому зараз е, кидаю верхню балку, там де шпильки, е, виміряю все. Е, потім буду м, кріпити балку над дверима, там де перемичка. Кріпити я її буду на чотирнадцять шпильки, ой, не шпильки, а анкера. Зараз все замірюємо, повисверлюємо е, дири і тоді будемо анкерити, щоб ми могли кинути бокові наші е, балки. Тому що, погнали. А, ще не забуваємося, що е, між е, кирпичом і фундаментом і балкою ще кинув е, рубероїд. Тому приступаємо. Так, поробив я вже собі позначки. Тут відступив десять сантиметрів. Тут ми будемо зараз запілювати на шість вглуб. Це викинеться, щоб балочку верхню поставити. Виміряв, як нас має шпилька лягати. Ось таким потоку поклав. І взяв середину, так як балка десятка, середина, центр. І так само ту сторону вже відзначив. Зараз балочку знімемо, висверлимо отвір і виріжемо під, щоб стикувати дві балки одна на одну. Даємо сюди десять. На глибину я перед тим казав шість з половиною сантиметрів, але ж балка у нас іде п'ятнадцять, тому ми на глибину сім з половиною сантиметрів.
І клас покажи. Клас покажи.
Кинув я вже наші балки. Зараз шурупиками постягую і буде добре. Будемо починати кидати е, повздовжні балочки. Так, зробив я вже розкладку балок. Е, відступаю від краю п'ятнадцять сантиметрів, тому що десять в мене буде е, утеплятися, і плюс п'ять сантиметрів так, щоб е, був зазорчик. Балки кину через кожних п'ятдесят п'ять сантиметрів. Е, це вже у нас буде крайня балка. І вже від цієї балки, від центру, будемо йти на два угла і ще плюс е, на центр. Ну, тому починаємо. Угу. І ще хочу тут зробити зарізи по три сантиметри вглуб, щоб вона так замком поставала. І балочки наші я вже порізав по три метри, так як ширина дашка два, але з кожної сторони ще в нас йдуть виступи по п'ятдесят сантиметрів, тому балки порізав по три метри. Тому починаємо зарізати.
Ось такий получився запил. Зараз всі позарізаємо і будемо монтувати. Бачите, як позапілювали, і воно вже хорошо стоїть. І тепер шурупиками наскосяк. Ой. Все. По шурупові з кожної сторони. Все. Железно, і так валим всі. Кинув я вже вчора наші балочки. Е, як бачите, тут покидав через кожні п'ятдесят сантиметрів. Тут а, пішов е, таким путем. Дав центра-, центральну, дві по краях і ще між ними теж дав по п'ятдесят сантиметрів. Е, вчора вечірком ще все було е, теплота, снігу не було, а зараз снігу впало сантиметрів зо тридцять. Зараз лізу вверх, покажу, як на верхові. Ось так тут все вийшло. Ось так я поз'єднував.
Не хотілося мені вже там зарізати, і не бачу смисла. Зараз будуть кидатися крокви, і тоді будемо давати ще якісь підпорки. Зараз е, беру крокву, виставляю і е, думаю, на яку висоту мені підняти. Я хотів на сімдесят сантиметрів, але бачу, що це мало, вона буде, буде більш така е, лежача, тому, мабуть, піднімемо на метр. А метр у нас виходить, це майже десять сантиметрів не доходить до вікна. Ну, будемо по ходу е, вирішувати проблеми. Так що зараз візьмемо трошечки сніжок тут позметаємо. Е, так як в мене крокви чотирьохметрові, ріжемо напополам одну і будемо ставити, будемо рішати. Так, кинув я дві стропіли, прикрутив там на один шурупчик, тут на один шурупчик, е, таку реєчку прикрутив і подивився, поміряв, мені буде хорошо на метр висоти. Е, зараз там по балці з тої сторони е, черчу лінію, е, вирізаю, щоб вона мені впиралася якраз на крокву. А тут а, на угол е, зараз розмічу, обріжем, е, ще раз як обріжу, поставлю, все приміряю. І тоді буду, мабуть, всі під копірку, всі три, так як в мене тут е, похибки майже ніякої немає. Тоді будемо так кріпити. Покидаю я вже наші балочки. Ось такий воно має вигляд. Ось так. Ну, на цьому мало знімав, тому що, блін, мороз. І о, недобре було знімати. Ось так вийшло. Все стоїть. Подував між балк, ще балки попідпирав такими от е, ще стоєчками. Тут теж он дав на бік. І зараз буду починати набивати е, мембрану з рейками. Ось так все стоїть. Файно. Одна в одну.
Ось так. Тому починаємо набивати мембрану. Так, побив я вже реєчки, е, прикріпив я вже і е, мембрану. Е, так, прийшла мені бляха. <clears throat> І зараз будемо вже цепляти бляху. Е, ще одне забувся, так само, як і на криші. Е, ось тут саму першу реєчку треба ще давати додаткових два сантиметри, тому що хвиля, виходить, середина цієї дошки і хвиля е, отут, ну, бо бляха буде виступати п'ять сантиметрів від краю, і тому, щоб тут не прогиналося, треба давати додаткову реєчку. Е, порахували мені по бляхі тринадцять квадратів плюс два квадрата на е, відходи. Тому я рахую, що це не є така велика, е, не великий відходи два квадрати на такому дошкові. Тому ми зараз набиваємо цю додаткову реєчку і е, починаємо кріпити бляху. Е, знімав розміри. Розміри зняв е, коньок, ось цей ширина, він в мене йде е, метр двадцять три, е, від конька до виступу п'ять сантиметрів, метр вісімдесят три. І ширину дав їм, мені завод порахував, е, роздрукував мені, е, як я маю цепляти її. Е, і так, як щоб чим поменше відходу було, вони мені скинули креслення. І по тих кресленнях я так і буду зараз її монтувати. Тут в мене вийде один цілий лист від краю, а звідси вже прийдеться на скосяк різати угол. Ну, тому кріпимо реєчку і приступаємо до монтажу металочерепиці. Зробив я вже розкладку першої сторони, вцепив з тої сторони одного листка, вцепив з цієї сторони одного листка і е, поставив другого, і зараз буду зарізати угол. Щоб зарізати угол, е, кладу лату, поробив мітки на е, металочерепиці. Зараз знімаю цей листок і буду ножницями відрізати. Провів я вже полосу і починаю по цій полосі різатися.
Блін, різати неудобно. Почав різати ножницями, ножницями неудобно. Буду різати наче болгаркою. Так, позарізав я вже нашу бляху. Ось так вийшло мені її зарізати. І зараз шурупиками через одну хвилю буду прикручувати. Під, під хвилю. Так от через кожну поприкручую, тоді буду е, починати клеїти м, плівку, яка буде е, з'єднувати сюди два угла. А після плівки вже буде йти е, коньок. Доробив я вже дашка, поцепляв я вже і ленту, і е, коньок. Е, ось такий він має вигляд. Ще поцепляв снігозатримувачі. Ось так він має вигляд спереді. Це ось цей край. Поцепляв я вже е, планку цю, яка буде йти від фасада. Ну, потім, як буде робитися фасад, ми її е, знімемо, тому щоб там не сидіти, не мучитися під е, бляхою, а потім понаново її прикріпимо.
Ось так прикручена, прикручений коньок. Тут теж треба буде ще, мабуть, поїхати купити сюди заглушку. Щось мені тут трохи не подобається, як воно прикріплене. Ось так прикріплені снігозатримувачі. Побрав ще такі декоративні е, закінчення. Ось так. Получився коньок, мені, блін, подобається. Класний такий получився, масивний. Тому всім дякую. Коментуйте, поставте лайк, якщо вам сподобалося. Всім па-па.